Панове, привіт! Ходять не те, що чутки, а справжні легенди про те, що паки в нагородах за базові стартові СБЧ, ті, що гібриди ліг, націй, Ліги націй, мають трохи підкручений дроп і тут завжди щось класне падає. Тож сподіваюся, що сьогодні вкотре в цьому зможемо переконатися, а не розвіяти якийсь міф, ну і поглянемо, що я спіймаю.
Друже, впізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної. Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
Забираємо пак, на який я зараз, чесно кажучи, дуже так сподіваюся. Хотілося б отримати щось таке ух. Зараз і промо є, Ліга Чемпіонів, ну, Ліга Європи, Ліга Конференції згадувати не хочеться. Отже, 83+, 10 штук, поїхали. Іспанія, недобрий початок, правий бек, недобре продовження, і Барселона, і це що Серджі Роберто. Добре, бо я би його квікнув, краще вже хоча б так. Марта Торрехон, але 84-й рейтинг. Мої сподівання прибились. Хіба раптом Менді якимось дивом? Менді нема. Йду забирати свої паки за 100 тисяч. 50 матчів виграно у Rivals, пак за 100 тисяч. Так, будь ласка. 400 асистів. Ще один пак за 100 тисяч. Так. Перший із двох паків за 100 тисяч. Хто тут, що тут? Ой, то Лоботка, от ти хто. Менді, я завжди буду тепер тебе чекати, бо в мене ти є в трейді, а ще було би файно спіймати в антрейді. І дублікати. Ага. І Марта падає дублікатом в антрейді. Мені здається, що треба зібрати СБЧ, яке поки ще не пропало. Бекхема, до речі, хтось запитував в коментарях на Ютубі, чи я збиратиму. Ні, не збиратиму. Він, я думаю, overprice, там 400 тисяч за нього просять номіналом, то дуже багато за таку картку, яка, ну, напевно, box-to-box буде грати зі швидкістю 80, але деф 66. Ну, таке, не дуже хочеться. О, Баніні зібрав би хтось та й файно. Ось, легенда в оренду. Легенда в оренду, і вона хоче загалом 84-й рейтинг, при тому Скинути туди когось 86+, 85+. В мене є Рольфо дублікатом, в мене є Стоунс дублікатом. І ось зараз ще ця іспанка з Барселони. Отже, зробив я Quick Sell Recovery в компаньйоні, якщо хтось не знає, додаток мобільний від ea sports, ви можете відновлювати 5 разів гравців, яких квіксели, 5 разів протягом календарного місяця, бо є все-таки новачки, які долучаються до гри і не знають таке. Тому якщо у вас якийсь високий рейтинг падає дублікатом і ви не знаєте, що робити, ви можете квіксельнути і протягом тижня можете відновити, бо ті карточки сунуться і залишаються ті, кого квіксели протягом останнього тижня. Тож, в мене такі це Рольфо і Стоунс. Тільки Рольфо я зараз поміняю, щоб зберегти собі саме ту, в якої є статистика і є тінь стиль зіграності. Ну, а Стоунс без різниці, я його потім зможу відновити. Отже, зараз, в принципі, легенди в нас однієї версії, тому вони можуть бути дуже класні. Це не те, що ти там отримуєш якесь лайно і не знаю, що будеш робити. Тут такі карточки можуть впасти, що з ними всю вікенд-лігу можна пройти. Як в мене, наприклад, Анрі дуже круто зайшов і допоміг. Ага, тобто Стоунс тут і не потрібний, виходить, що так. Але це по-дурному написано, я в шоці, на що я Стоунса зараз відновлював? 86 і вище дві штуки, 85 і вище дві штуки. Вау. Дуже по-дурному умови написані, я заплутався через них і... А ну, щось файненьке. Ясненько. Файненьке, просто для... З цих всіх зіграти можна в теорії з п'яті. Поставлю його м'ячі забирати, дрова рубати. Хотілося, щоб EA зараз компенсували мені втрати на це СБЧ. Нідерланди, центрбек Ван Дейк. Бляха, Де Ліхт. Чому? Чому? Було близько до Ван Дейка, насправді. Я ще тут не спішив скіпати раптом подвійний walkout. Це така тема, знаєте, прикольна нова в грі. Зрозуміло. Прикиньте, зараз збираю гравця команди тижня, і тут падає Беллінгем або Салах. Ага, а потім маленьке звірятко загортається все у фольгу, правда? Окей, решту йду геть. Де мій інформ? Ось він. Джуд Беллінгем. Впав один раз, впаде ще один. Ой, Туреччина, куди мене несе? Ой, вай, вай, вай. Ну, жах. Добре, в нас ще є рарний мегапак. Йдемо. Польща. Страйкер? Але це не Ліга Чемпіонів. Ну та, ясно. Нащо ви мене лякаєте? Левандовський мені би дуже підійшов, але не зараз. Пайор, 87-й. Ой, чи не дублікат вона там в мене. Не дублікат, та й добре. Трошечки компенсували мені зараз втрати по запасу. О, прев'ю пак, ану. Переглянемо.
Ні, Іспанію ми не візьмемо собі, напевно. О, Родрі візьмемо. Візьмемо, який там рейтинг? То walkout 89-й аж, я думав, десь там 7-й, можливо. Ти дивися, гарне прев'ю. Double walkout не хочете мені в прев'ю дати, показати? Ні. Ну добре, і на тому дякую. 89-й то ми забираємо. То є поважно, то є компенсація, так. Ой, 1000 монет! Лайк, оце я розумію. Сьогодні мій день прев'ю паків. Забираємо. Так, 150 FIFA Points з цього, певна річ варте. Родрі скільки там коштує на ринку? 20 тисяч, 21 тисяча, прекрасно. Це, напевно, по ціні найнижчий з рейтингу, тому я поки не спішу його нікуди віддавати. Буде якесь толкове СБЧ, ком'юніті на такі картки захоче і 30 віддати. Дуже добре. Ще одне прев'ю зараз в мене буде. Ано, двічі поспіль круте прев'ю, так може бути? Навряд. Італія, CF, Распадорі. Ну добре, ризикну. Зберу 84 плюс double upgrade. Віддати треба 85 рейтинг, я в шоці, це скам. Отже, я віддаю сьому картку, шосту і дві п'ятих. Сьома і шоста ціна цього СБЧ, в принципі. Всі решта і так. Ризикнемо, бляха. Там ще Ліга Чемпіонівська обкладинка. Раптом якийсь Модріч чи Левандовський мені одразу в основу. Я люблю бути от так оптимістично налаштованим, інакше нащо збирати цей скам 84+. Ну якщо на те пішло, можна і рарну кинути. Наприклад, Алісона мені у ворота антрейдом піде. Кайл Уокер піде. Дві картки. Давайте double walkout і взагалі люкс. Бразилія. Страйкер. Арсенал, то якийсь Габріель Жезус чи що? Боже, 84-й. О, дві 84 картки. Вау, це жах. Боснія. Є. Come on. Гібрид націй. Yes. У мене зараз буде пак за 100 тисяч. Погляньте, які тут паки. Rare Players Pack, Jumbo і Rare Mega Pack, яка краса, бляха. SBC, о, Франція. Чат, 30 рарних. Но! Єй! Подаруйте мені світло. Японія. Червоні зірочки мені не подобаються, Нагасато. Виходить з Франції. Прізвище як Бордо, Оукс, Аукс. Ой, Кавані. Я спочатку подумав, що тут Дон Кіхот з Ла Манчі. І червоний балон. Може, сніг впаде десь у Вікенд Лізі. До речі, моя така легонька мрія. Коли йде от різдвяна Вікенд Ліга там, чи взагалі різдвяна FIFA, Christmas time, Новий рік. Як би то снігу дати, хоча б на Різдво, чисто якийсь мод запустити у Вікенд Лігу, щоб в нас поле було біле і всі з червоними м'ячами. Та ти шо? Та це просто було б шикарно. Ну одну Вікенд Лігу, чого ні? Та то би було нереально атмосферно. 12 рарних гравців.
Франція. Центрбек. Варан. Бляха, другий раз то попадає мені, я вже таке бачив. Ну, але восьмий рейтинг, вона в мене. А, вона в мене продається попередня, я згадав. Я її не продав, того що чекаю, щоб ринок підріс. А ця в антрейді добре. Дублікат піде на трансферний ринок. Рапіно, Еріксон, Таліска, Шлягер. Ти диви, я сьогодні був в Макдаці, заїхав на Макдрайв, взяв собі Макчикен меню. Щось мені Макчикен не так подобається, як раніше, бо тепер його так якось перчити почали, що я не можу. Я доїдаю його, в мене вже як дракон, бляха. Нащо? Мені здається, раніше Макчикени були якісь ніжніші. Ледь не такі, як нагетси. От просто нагетси мені подобаються. Треба буде поперчити, боже, і сам поперчу, чи соус якийсь візьму моцніший. Добре, 24 рарні гравці. В основу хочу щось, Іспанія, ні. Аль-Насер, Іспанія, Лапорт, напевно, який то рейтинг? П'ятий. Ой, ще Лапорт дублікат, серйозно? Є, продається. Закриває останнє СБЧ і виконано. Ліги нації гібрид. Так, 10 паків за гібриди. Поїхали. Жоржіньо, який там рейтинг? Можливо, якийсь п'ятий? Третій. Мало. Хорватія. Брозович. Точно. Який то рейтинг? Третій. Та що ви тільки третій мені пхаєте? Мало? Франція. Це завжди цікаво. О, Діабі! Ну, як суперсаб мені подобається. Чудово. 84-й рейтинг. Зараз там він мені в основу, певна річ, ніяк не впишеться, але з такою швидкістю на лаву запасних це дуже добре. Скільки коштує Діабі зараз? Це десь 20 тисяч буде, якщо по ставці було 17. А ні, ти дивися, Футбін показує, Діабі всіх 40 тисяч зараз коштує. Ну що ж, найцікавіші паки залишаються. 12 рарних гравців, поїхали. Швейцарія, ні, то 87-й хоча б буде Кобель, так і є, добре, що не Зоммер. Але що робити, тут untrade дублікат, скоріш за все. Кобель у мене був вже один. О, Малард, промокартка. Угу, але в дублікатах <laughs> менті немає. Ця картка, напевно, по квікселу там йде. Та. Але 86 рейтинг може десь стане в нагоді. Це в нас взагалі що? Це у нас Ліга Чемпіонів, тобто можна побажати Манчестер Юнайтед успіхів і ще не скидувати, раптом буде рости. Так і є. Дублікат, якого можна зараз буде О, він продавався! Добре, взагалі чудово, навіть квікселити і рятувати не треба. Ще один пак, де 12 рарних гравців. Бразилія. Центрбек.
Габріель. Краще б то була Франція і Саліба, то було б чудово, то була б основа. Габріель то таке. Вілсон, далі Мюллер. Залишається лише один пак. 24 рарних гравці. Но щось класне, EA, Англія, центр-бек, Стоунс. 85-й Стоунс, знову він. Робочий дроп був, але таке, щоб ух-ах, то нема. Я знаю, що ми зараз зробимо зі Стоунсом і хто там ще був 84-й. Я ще раз зберу 84+. Так, тут ще Мюллер був і Келлі. Добре, готово. 87-й Кобель тут йде, Стоунс 5-й, Лапорт 5-й, а далі все неважливо. Окей, 84+, дві картки. Ну, я чекаю щось моцне, EA. Двічі лайно мені не можуть сюди запхати. Ну, пішли. Walkout хочу. Но. Уельс? Боже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви, напевно, зараз, як побачите такі паки, то не будете збирати 84+ до кінця гри. Якогось вражаючого дропу, на жаль, я не дочекався. Можливо, пощастить більше наступного разу. І не будете мені тепер писати в коментарях, що в мене щось підкручено. Напишіть, що ви спіймали за гібриди Ліг Націй, ну і коли збирали 84+. Чи спіймали ви щось крутезне. На сьогодні все. Якщо відео раптом сподобалося, то можете підтримати лайком. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.